Міський голова свободівець. Та ще й в Конотопі на перше місце отримали ми в міську раду. Ну, якщо робити такий дуже поверхневий статистичний огляд, то ми маємо фактично переможців партійних свободівських областей. Це є Тернопіль, це є Івано-Франківськ і це є Хмельницький. Це є три області, де міські голови свободівці і де перше місце до міських рад, так само свободівські фракції. Отже, Тернопіль, Івано-Франківськ і Хмельницький. Ну і десь тут був Михайло Головко. Ходи сюди. От що цікаво, ми зараз з'ясували. Михайло Головко, наш народний депутат від «Свободи», один з 6 народних депутатів. І ви знаєте, кожен народний депутат курує якісь області. Ну, не знаю, так сталося. Головко курує Тернопільську, Івано-Франківську і Хмельницьку.
Як казав ще фартовий.
Отак. Ну, Сашко, декілька слів.
Слава Україні!
Героям.
Знаєте, що я згадую? Згадую 2010 рік. Це були перші мої вибори в житті взагалі. Згадую, як ми проводили конференцію і висували кандидатів, про що ми взагалі тоді мріяли, які ми ставили завдання. Я тоді теж балотувався на міського голову. 3% тоді був мій результат. 3 депутати був тоді наш спільний результат в міській раді. Минуло 5 років. Ми, знову ж таки, тут, в кінотеатрі «Планета», 2 місяці тому проводили з вами конференцію, висували знов кандидатів, висували знов мене на міського голову і говорили вже про нові завдання. Якщо хтось пам'ятає мій виступ на тій конференції, я говорив, що є шанси, нема шансів. Наше завдання – показати свою роботу. Наше завдання – показати, наскільки ми відкриті, зрозумілі, наскільки ми можемо провести чесну кампанію, не бачачи взагалі опонентів, конкурентів. Ми ніколи нікого ніде брудом не поливали. Ми взагалі не згадували тих, хто йшов там і намагався з нами боротися. Ми йшли до людей, пояснювали їм свою позицію, розказували, як ми маємо змінювати місто і як ми його змінимо. Ну і бачите, минуло 2 місяці активної виборчої кампанії. Результат – перше місце до міської ради, 10 депутатів від «Свободи». І результат – перемога на виборах міського голови. Повірте, що таку перемогу, крім нас, ніхто ні в якому разі не очікував, ніхто на неї, напевно, і не розраховував. І коли десь хтось говорив серйозно про шанси свободівця, наші опоненти там в кращому випадку тихенько, іронічно посміхалися. Ну, але ми показали, що ми дійсно сила, ми показали, що ми вміємо працювати. Я дякую всім хмельничанам за підтримку, за довіру. Це неймовірна насправді підтримка.
61% – це понад 40 тисяч голосів. Ми збільшили свій результат перед другим туром дуже суттєво. Ми повигравали навіть деякі дільниці, які ніколи навіть і своїми особливо не вважали. Але вони насправді наші, тому що все місто Хмельницький, всі хмельничани однакові для нас, і ми всім їм покажемо, що ми будемо дбати про кожного мешканця Хмельницького. І дякую всім вам, хто насправді боровся за цей результат, хто агітував, хто кидав свої домівки, витрачав свій час на нашу спільну перемогу. Я переконаний, що цей результат сьогодні 61% і наш результат на виборах до міської ради – це спільна перемога усіх нас і це спільна перемога міста Хмельницького. Тепер наше завдання показати, що місто буде жити інакше, за прозорими, зрозумілими правилами гри, і кожна людина відчує нашу реальну роботу і реальні результати. Звичайно, що ми на тому не зупиняємося, все цікаве тільки починається. Тому ми далі маємо показувати, що ми команда, що ми про те, що говорили, то не пусті слова. Ми ніколи не вживаємо слово «обіцяємо». Ми завжди говоримо, що прикладемо максимум зусиль, аби місто змінилось найкраще. Ми обов'язково це зробимо, але як команда, як єдина сім'я, якими ми були завжди. Ще раз всіх нас вітаю з перемогою. Слава Україні! Все, дякую.
Пане Олександре, ви говорили 61%, тобто ви вже щось порахували, я так розумію?
95% згідно даними паралельного підрахунку штабу нашого, 95% опрацьовано за мокрими протоколами з мокрими печатками, 61% з десятими – це мій результат, понад 40 тисяч голосів.
Ніхто ж не вірить. Всі на все, особливо після 31 числа, то всі свободи вже не існує.
Ну і результат конкурента 39%, близько 25 тисяч голосів.
А, до речі, друзі, я ще хочу одне сказати.
Тобто розрив дуже суттєвий, ми переконані, що вже можна говорити власне про перемогу.
Тут є представники ж не тільки з Хмельницького, так?
І, власне, згідно там інформації різних інтернет-видань, конкуренти також визнають перемогу, вона впевнена, вона не викликає жодних сумнівів і в, скажімо так, абсолютних цифрах вона суттєва, понад 15 тисяч різниця, ну і в відсотках вона більше 20%.
Ті, хто залишилися. У нас вівторок буде політрада. Я хочу вас проінформувати, що у нас ще одні вибори. І буде десант, хто має бажання, будь ласка, з Голосіївця в Маріуполь. Маріуполь. Там складно, звичайно, але ми спробуємо в Маріуполі.
Це суттєва підтримка, ми дуже наростили підтримку перед другим туром. Ми навіть ті округи чи ті дільниці, які за нас гірше голосували в першому турі, ми пішли, поспілкувалися з людьми, пояснили, що ми не чорти з рогами, якими нас малювали.
Наша районна міська організація Маріупольська висунулася. Вибори призначені на 29 жовтня. Перепрошую, листопада, так?
І люди, їм треба тільки подякувати за мудрість, за здоровий глузд.
О, вітаю Тернопіль.
Всі ті брехливі ролики, всі ті газетки брехливі, які про нас поширювались, вони нічого не дали, і слава Богу.
Так що в Маріуполь хоча б на тиждень
Я дуже сподіваюся, що на майбутній кампанії ніхто з конкурентів взагалі не буде вдаватись ніколи до брудного піару і до брудних технологій.
треба буде поїхати і підтримати. Так що хто вже має бажання, потрошки зголошуйтеся до наших обласних керівників, а ми вже зараз далі.
Чесні, прозорі, зрозумілі правила, так як ми намагались то робити.
Бо в нас яка ситуація?
В Маріуполі, якщо ми отримаємо хоча б одного депутата в Маріуполі, ну
На рахунок брудних роликів, кого ви все-таки з ними пов'язуєте?
Ну,
І чи писали ви заяву в міліцію, тому що станом на п'ятницю заяви не було.
там не буде один, мінімум буде 2-3, мінімальна фракція.
ні, ми не писали заяву в міліцію, ролик з'явився тільки в мережі інтернет.
В нас в усіх областях, навіть в Луганській області, є зараз свої депутати.
Якби він був, скажімо, в офіційному ТБ, звичайно, що був би позов до суду і компенсація, якої б, напевно, хватило на всі ті речі, про які в ролику йшлося.
В усіх областях. Навіть, а от в Донецькій нема.
Да?
І якщо зараз ще хоча б в Маріуполі буде, ну хоч мінімальна фракція, ну то ми вже можемо казати, що у всіх 24 областях, де проводилися вибори, ми будемо мати свободівці своїх представників.
Але в зв'язку з тим, що це був YouTube, в зв'язку з тим, що, скажімо так, ми бачили реакцію людей, ми не витрачали свій час на те, аби звертатись до правоохоронців і додавати їм роботи. Хай то залишиться на совісті тих, хто готував, хто то розповсюджував, хто з того десь так насміхався, хай то буде на їхній совісті.
Зараз, за тими останніми даними, 15 обласних рад Свобода має свої фракції.
Ми таких речей ніколи не робили і робити не будемо.
Ті області,
Мої два питання абсолютно не пов'язані між собою, але чи залишається в силі ваша пропозиція Костянтину Чернилевському до співпраці?
в областях, де в нас є фракції, ми отримали так само фракції в міських радах, міста, обласні центри.
Ну, він, власне, не реагував на ту пропозицію.
Ну і єдине виключення — це Херсон.
3 тижні майже тому вона була озвучена, він мовчав.
Тобто в нас є фракція в міській раді, в області немає.
Тому я думаю, що він свій вибір зробив.
Дякую.
Ну і загалом це
Все, тоді дякую.
Вітаємо!
600 депутатів.
Що ж, ви почули коментар кандидата на посаду Хмельницького міського голови Олександра Симчишина.
Маємо 400 фракцій «Свободи» в районних міських радах.
Ну, а я зараз вирушаю в міську виборчу комісію, подивимося, яка там ситуація. Все ж таки вже, за нашими даними, туди вже звозять всю виборчу документацію з дільниць. Ну і наступне наше включення буде якраз саме з міською виборчою комісією. Думаю, ті, хто не хоче лягати спати і кому цікаво все ж таки вибори мера Хмельницького,